Створити ефектний селф-мейкап та стати з ним королевою вечірки не проблема. Я Альона Бушинська, і майже 20 років я займаюся мистецтвом візажу. Я багато працюю з артистами та їх сценічними образами, тому добре знаю, як через мейк проявити людину. Моя суперсила в тому, що мені відомі всі потреби шкіри, і я знаю, як їх задовольнити. Я впевнена, що кожен візажист має невпинно вчитися, як насамперед працювати зі шкірою, бо від того, як вона виглядає, залежить кінцевий результат будь-якого макіяжу. Ми створимо ефектний селф-мейкап для вечірок, але щоб він виглядав бездоганно, спочатку я покажу тобі, як я працюю зі шкірою. Бо тільки за цих умов сміливі і яскраві елементи, які ми додамо до нашого вечірнього мейку, виконають свою місію на 100%. Тому запрошую тебе приєднатися до мого майстер-класу для St. Louis Beauty та Arts Academy.